Шукаєте потужне та надійне рішення для опалення великих промислових приміщень? Ми торгова марка «Feniks», український виробник твердопаливних котлів. І сьогодні ми розповімо вам про наш промисловий флагман серію М+. Ця серія створена спеціально для великих площ, для бізнесу та виробництв, де потрібна максимальна ефективність і безвідмовна робота. Серія М – це промислові твердопаливні котли потужністю від 95 до 800 кВт. Наприклад, модель на 95 кВт розрахована на опалення площі від 950 метрів квадратних, а найпотужніша 800 кВт на 8000 метрів квадратних. Ця серія має високий коефіцієнт корисної дії від 93%. Це гарантує, що ви отримаєте максимум тепла з кожного кілограму палива, економлячи ваші кошти. Даний котел виготовлено зі сталі товщиною 6 мм. Котел може працювати як у ручному режимі завантаження, так і з пелетним пальником. Перехід максимально простий. Камера згорання об'ємна і оснащена водообмивними безшовними колосниками і трубним теплообмінником з турболізаторами, що забезпечує максимальний теплообмін і зниження температури вихідних газів до 200 градусів. Двоходовий теплообмінник і форсунки подачі вторинного повітря роблять процес згорання стабільним та ефективним. Колосники виготовлені зі сталевої безшовної труби. Це підвищує їхній ресурс навіть при роботі на високих температурах. Тривалість горіння на одному ручному завантаженні до 24 годин. Це означає, що ваш персонал витрачатиме менше часу на обслуговування. Ну а ми зі своєї сторони подбали про зручність обслуговування котла. Саме тому котел має гарні дверцята з шамотною цеглою, яка не нагрівається зовні, а верхні дверцята з ущільненням із вермикуліту, щоб тепло залишалось всередині. І, звісно, легкий доступ до теплообмінника та зольника для швидкого очищення котла. Котел має сучасний та акуратний дизайн, що немало важливо. Серія М працює на широкому спектрі палива – дрова, вугілля, брикети, торф'яні брикети. Це дає вам свободу вибору і можливість підлаштувати роботу під доступне та вигідне паливо у вашому регіоні. Котли Feniks серія М+ – це промислові агрегати, створені для стабільної роботи на великих об'єктах. Серія М+ – це надійність та потужність, максимальний коефіцієнт корисної дії та економія палива, гнучкість у виборі пального та проста інтеграція автоматики. Ми впевнені у своїй якості, адже це наш власний продукт, розроблений та виготовлений в Україні. Обираючи наші котли Feniks, ви обираєте стабільність, перевірену часом.